От, наприклад, є людина, яка там хоче десь колись в перспективі стати операційним директором. Ти можеш назвати якісь ключові компетенції, тобто, що треба знати і вміти, щоб на таку роль взагалі, ну, в середньому, да, підходити. Да? Ясно, що там є якісь, я думаю, багато того, що називається soft скіли, але я підозрюю, що є і якісь hard. Да? І от давай, може, трошки про це, як би ти це оцінив, да? Які компетенції?
Цікаве питання, тому що, мабуть, єдиного списку немає. Тому тут, до речі, якщо про софт згадати, сама ключова компетенція, ключова, як для будь-якого керівника, як на мене, це вміти комунікувати.
Угу.
Якщо ти вмієш комунікувати на різні теми, складні комунікації, нескладні, знаєш, так кажуть, вміти ладити з людьми. Тому що робочих ситуаціях дуже є багато. А рівень токсичності кожного з нас саме різний, плюс в різних моментах. Вміти комунікувати ефективно, ну, мабуть, як і в CEO, це ключова історія, чи одна з ключових. Це там soft skills номер один. Якщо ми говоримо про hard скіли, ну, такі більш технічні якісь, да, в чомусь, спеціальні. Ну, по-перше, потрібно знати досить ґрунтовно, глибоко все, що стосується регулярного менеджменту.
Угу.
А регулярного менеджменту, тобто, чим більше про це, чим більше цього черпаєш з точки зору технік регулярного менеджменту по цьому умовному колесі менеджменту, тим не прогадаєш ніколи в цьому. CEO – це в тому числі, ну, нерідко, але, мабуть, не кожного разу, це ще центр експертизи менеджменту. Ну, іноді, ну, немає більше кому ним стати, і CEO задає ці певні порядки, скажімо так.
Угу.
Другий момент, це не те, що там це більш важливіше, ніж те, що я скажу далі, це не пріоритизація, це просто там умовний список. Да? Наступний момент, це треба щось робити своїми data analytic skills.
Угу.
Справа в тому, що це не про те, що треба прям зрозуміти, чим коефіцієнт кореляції Спірмана відрізняється від коефіцієнту кореляції Пірсона, що є там параметричні, параметричні методи і так далі. Ні-ні-ні. Це про те, що через вивчення хоча б описової аналітики ти отримуєш цінність і ніби як зашиваєш в себе якісь ну, цінність аналізувати, як мінімум. Я не знаю, analytic skills це там soft skills чи hard skills. Ну, в певних конкретних проявах, можливо, hard skill. Працювати з великими масивами даних, вміти, знову ж таки, на рівні хоча б там описової аналітики, на рівні, ну, описова аналітика включає в себе певні моменти візуалізації. Це те, без чого, ну, не те, що там операційним директором бути не зможеш ніколи. Просто це такий капітальний дискомфорт, коли ти в цьому не дуже розумієшся. Або коли там не доведені якісь моменти автоматизму. Враховуючи, що зараз дуже багато таких work-tech інструментів, да, там Figma, Notion, там Confluence і так далі, в них треба розбиратись. Може, ти приходиш в компанію, там все побудовано в цих системах, розбиратися чи продовжувати цю роботу потрібно одразу, відповідно. Ну, це вже трошки інше питання. Data Analytics Skills дуже, на мій погляд, важлива історія. На базовому рівні потрібно розуміти, як працюють функції, все, що стосується людей, все, що стосується клієнтів,
Людей, співробітників.
співробітників, да, працівників. Правильно. Тут, знову ж таки, чим більше будеш розуміти Human Resources, Talent Management, всі ці моменти психологічні, мотиваційні, там, психології мотивації, в монетарній частині, матеріальній частині, там ціла наука. Іноді треба бонусні схеми придумати, зарплатні проекти, просто більше нема кому цим займатися. Hard skills, hard skill. Все, що стосується з people engagement, давайте так скажемо, ну, acquisition, тобто рекрутинг, і щоб працівник якомога довше був продуктивний, залучений і тому подібне.
І все, що стосується client acquisition, маркетинг, ну і потім, що відбувається з цим клієнтом з точки зору його lifecycle, отут це не означає, що ви будете там керувати там прямо цими функціями, ну, можливо, і будете, не знаю, як дивлячись, що там за компанія буде і яка в ній ситуація організаційна.
Мгм.
Але досить важко буде, тут, я б сказав би, це неможливо вести ці розмови, ці діалоги, проводити свою роботу, якщо ти не орієнтуєшся в цих моментах. При тому, що, наприклад, я людина не технічна, і мені не стільки доводилося, ну, скажімо так, отримувати дискомфорти, що я спілкуюся з CTO, ну, CTO мені ніколи не підпорядковувались, я від delivery був трішки подалі.
Мгм.
Ну, в client management частині я був ближче, а в технічних моментах, очевидно, далі. Тут, ну, з мого досвіду, да, можна ці моменти десь не те, що скіпнути, але простіше до них віднестися, що нема цих технічних моментів, технічних компетенцій.
Мгм.
Ті компетенції, які стосуються цих двох напрямів, я вже сказав, співробітник і клієнт, потенційний клієнт, клієнт. Тут треба, ну, прям проводити досить велику роботу. Принаймні, я цю роботу проходив за 20-й рік, я не знаю, скільки в мене було менторів, консультантів, я сам їх знаходив.
Мгм.
Ну, десятки, просто десятки. З деякими я спілкуюся до сих пір, які мені пояснювали, показували в деталях, як це все відбувається, які механіки, процеси і тому подібне.
Це ти готувався до позиції, чи це от на позицію?
Це вже я займав цю позицію, да, і відповідно, коли ми сказали, коли там була задача, не знаю, там, умовно, сплануйте продажі на наступних півроку, я ніколи цього не робив, вибачте, як я це буду цього підходити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але, ну, через такі задачі, власне, челенджеві такі абсолютно, власне, і було це зростання. Наступний момент, який ми, до речі, ні разу не згадали слово бізнес-процес.
До речі, так.
<laughs> Це так цікаво в тому відношенні, що коли відкриваєш там будь-який job description, чи десь мова йде про це операційне директорство, да, бізнес-процес, оптимізація бізнес-процесів, таке, знаєш, таке дуже клішовий такий момент, я б сказав би навіть.
Десь це дійсно потрібно, десь потрібно в меншій мірі, але ця історія з бізнес-процес менеджментом, вона як на рівні hard skill а, вона має бути, тому що на рівні здорового глузду бізнес-процеси не аналізуються, не описуються, не візуалізовуються там і так далі. Ну, інакше ти, ну, якщо ти не в якійсь мірі не більший інженер по бізнес-процесах, ніж CMO, то чим ти відрізняєшся від CMO з точки зору там, аспектів налаштування бізнес-процесів, не знаю, там, їх, можливо, певного редизайну, впровадження нових бізнес-процесів і так далі. Ну, можливо, нічим. Да? Тому тут глибина повинна бути все-таки більше, тому що можуть бути задачі, які бізнес-процесів стосуються там самим безпосереднім чином, і, ну, не стоїть так питання, щоб ми там пішли в стратегування, пішли в якісь, я не знаю, такі речі дійсно верхньорівневі, як ти казав, і ніби вони правильні з точки зору логіки, але ти приходиш в компанію, можливо, це якась там тимчасова роль, Fractional CEO, якийсь part-time, і тобі потрібно налагодити якусь зону. Ну, от так задача стоїть, ти її прийняв, вона тобі цікава, треба вміти її виконати. Бізнес-процес менеджмент, це бізнес-процесна інженерія. Ну, давай так скажемо, процесний менеджмент загалом, от є ж таке поняття, да, воно стосується не тільки того, як бізнес-процес записати, воно більш широке. А ця зона потрібна, ну, 100%.
Так, тобто ми, якщо ми підведемо такі, як це, проміжні підсумки, значить, я от собі прям записав, та, тобто комунікаційні навички, та, говорити з людьми, умовно, ефективно, результативно, загальний менеджмент, то, що ти казав, та, як я розумію, там, планування, контроль, цілеполагання, от всі ці речі, які, ну, стандартний класичний менеджмент в собі має.
Да.
Аналітика, дата-аналітика, я би це перефразував так, що бачити за даними і за цифрами, як себе компанія веде. Да? Вона окей, вона не окей, які є тренди, де, можливо, є проблема, да, в якій там процесній області, скажімо.
Ну, сюди ж прийоми аналітики, тому що коли ми просто бачимо, що щось зростає, щось спадає, тут не треба аналітичних підковок, да, для того, щоб з'ясувати.
Ну да.
Да. Але є прийоми аналітики, то, зокрема описової, які дають можливість побачити в цифрах більше. От вміти побачити в цифрах більше. Я зараз дивлюся, чи є книжка переді мною, яку я хотів би показати. Ну, прям тут зараз немає. Читати про статистику для непрацівників статистики.
Дуже показові штуки. Excel все поміняє.
Є ти, до речі, да, ти, до речі, сказав, коли про ці. В тебе були там терміни з теорії ймовірності, мат-статистики. Я прям згадав університет. От, і зрозумів, що майже ніде після того я їх не використовував, а тепер я бачу, от, де ж вони все-таки зустрічаються.
<laughs> Я їх використовував виключно, знаєш, просто мені це цікаво, і я в свій час пройшов певний шлях підготовки з точки зору статистичного аналізу.
Мгм.
І прям брав менторів там завкафедр університеті, вони мене в цьому відношенні готовили. Я це використовую на, не знаю, там 0,5%, можливо. Ну, принаймні, проводимо АБ-тестування зараз в лідогенерації. Я згадав, що є p-value, і, власне, не все ж так однозначно, що там більше, а там менше.
Мгм.
Ми проводили, ну, зараз там збираємо дані, розказую команді, що дивіться, нам потрібен певний датасет для того, щоб зрозуміти, чи дійсно є певна статистична значимість цієї різниці.
Мгм. Мгм.
От, відповідно, застосовується певний статистичний критерій, який відповідає тим, що це у нас за дата, як вона там розподілена, тому подібне. Тобто десь, ну, але ж це ж прикольно мати такий момент.
Ну, для когось точно прикольно. Я думаю, що будуть люди, які скажуть: "Ні, ні за що, ніколи", от, але я розумію, про що ти, да.
Data scientist, навіть джуновий це зробить за вас, якщо не прикольно.
От.
Тільки задачу треба поставити.
Мені здається, що ти ще не згадав навичку, а вона, по-моєму, дуже потрібна з огляду на те, скільки ти казав там про менторів, консультантів, за допомогою яких ти звертався.
Мгм. Мгм.
Да. Я думаю, що це ще навичка навчатися новому. Та, вона, мабуть, потрібна, тому що особливо, якщо ти змінюєш специфіку компаній, в яких ти працюєш, да, тобі треба, та навіть з однією специфікою то треба навчатися, бо є там компанії все одно різні, да, а якщо специфіка різна, то відповідно треба ще й нові знання оці отримувати.
100%. Тут просто, знаєш, такий момент, що якщо ти вже на порозі, там один крок залишилося зробити з точки зору там ролі C-level менеджера, ну, скоріш за все, що перед цим була пройдена та дорога, де навчатися точно приходилось багато, і це, скажімо так, є до цього певні здібності і так далі.
Мгм. Мгм.
Ось. Я ще не сказав, до речі, нічого про стратегічний менеджмент, про це ж таке ж більше також різні Давай скажемо, і дуже багато фреймворків стратегічного планування.
Мгм.
OGSM, OKR, Balanced Scorecard, McKinsey 7S і так далі. Десятки. Дуже цікаві теми, насправді, це, тому що в чистому вигляді нічого не застосовується і є правильні якісь цікаві мікси. А оце теж обізнаність не пропаде, якщо розумітися на цьому, тому що, зрештою, ну, навряд чи хтось з C-level менеджменту, да, ще прийде і скаже: давайте ми от такий застосуємо операційний фреймворк для того, щоб ми тут всі правильно розподілились, наглядно було, зрозуміло, тому подібне.
Мгм. Мгм.
А на рівні здорового глузду не завжди до цього. Тобто вже все готове, для чого щось вигадувати. І це теж певна спеціальна, ну, не навичка, скоріш за все, знання. А навичка, до речі, це декомпозування. Якщо ми говоримо про те, що щось велике треба перетворити в повсякденне, зрозуміле, те, що можна виконати, да, і так далі, то, ну, це ж сказати набагато легше, ніж зробити. Тому що на рівні компанії, особливо коли вона вже там не дуже маленька, цих операційних ініціатив може бути дуже багато. І так це треба вивірити, щоб ми і з ресурсом вгадали, щоб ми йшли приблизно однаковими кроками, а не спочатку в одному темпі, потім бачимо, що не встигаємо, і там я не знаю, що до чого тоді ми вдаємось, щоб все-таки не поміститися в ті чи інші дедлайни, або не сильно їх здвигати.
Мгм.
Тобто оця порційна правильна дозованість навантаження і ну, відкушування, да, більш дрібними задачами від крупних ініціатив. Я не знаю, що це, як цю навичку правильно описати.
Різати слона по частинах, да, от оце воно.
Да, різати слона по частинах, таких дуже, ну, вивірених, правильних частинах, де буде небагато і немало, збалансовано і, ну, ти розумієш, і всі розуміють, про що я маю на увазі. Мабуть, навіть, я не знаю, де про це можна прочитати раз і назавжди, мабуть, ніде. Просто це історія з практики.
Я насправді дуже ціную, що ми оцю тему зачепили, да, тому що тут от, я би сказав, таке м'ясо прям пішло.
Мгм.
Да.
Мгм.
Чому воно важливо? Тому що, то, що я помітив, дуже часто люди, ну, якби люди кар'єрно зростають, да, там, в ієрархії компанії, в плані своїх позицій, і Іноді може здаватися, що керівник, який стоїть над тобою, це часто буває там з інженерами і, наприклад, проджект-менеджерами. Інженер може вважати, що PM або там delivery менеджер, ну, вони, типу, особливо нічого не роблять, і головне, вони нічого особливо і не вміють. Да? Тобто я от тут же ж пишу код, або я розробляю архітектуру, або я тестую, або там я дизайн роблю. Ось воно, да, я його можу помацати.
А скільки мемчиків на цю тему?
Да. А от є ось люди, да, які там водять руками, да, руководителі, да, керівники, і от якщо дивитись якби з нижнього рівня, да, тобто з рівня individual contributor, то компетенції менеджера, вони насправді не завжди очевидні, да, ти про них просто не думаєш.
Мгм. Мгм.
Так само, коли ти зростаєш і ти там працюєш в delivery, наприклад, ті ж там DM і PM, да, вони ну, не дуже, не завжди розуміють, да, чим займається, наприклад, C-level. Тобто, та, вони розуміють це краще вже, ніж individual contributor, але все одно це там якийсь такий більше, ну, концептуально описовий рівень. Да? Тобто ми знаємо, що HR займається людьми, да, human resources.
Мгм.
Але що за цим стоїть, ну, якби так предметно розкласти важко. Да? Те, що ти зараз говориш, показує, що є багато предметних знань і навичок, вмінь, да, якими треба володіти або оволодіти, щоб ефективно виконувати роботу, ну, от в даному випадку COO. Да? Тому я вважаю, що це дуже цінно.